Окей, це нашим читачам та глядачам загуглити. Ти ж в музеї в цьому в місцевому був? От, і за це ми всі не були.
Я не був. Я 3 роки вже не був за кордоном.
Вот, да, тому ми користуємось. Да. Тому всім радимо користуватися загальнодоступною інформацією. <laughs> Не лише про кордони, столиці <laughs> і так далі. Хоча, до речі, саме там ці радянські виблядки і прийняли постанову про те, що вони не будуть переймати на себе назву УНР, як у Української Народної Республіки, а все ж таки додали цю радянську соціалістичну до переходу в Харків. Тому навіть коли кажуть про Харків як першу столицю України, ну,
Харків ніколи не був столицею України.
є така фраза у поціновувачів совка і фанатів ідеї, що Україна почалась з Леніна.
Харків був столицею.
УРСР.
Як?
Ну, радянської України.
Ні. Харків не був столицею Радянської України.
Ні, а ну-ка.
Зараз. Харків був столицею Донецько-Криворізької Радянської Республіки.
Угу, да, ти більш правий. А в Суджі, яка радянська Україна знаходилась? Google в допомогу.
Проголошена ДКСР, це короткочасна Радянська Республіка, проголошена 12 лютого 2018 року на четвертому обласному бла-бла-бла робітничих депутатів Донецького і Криворізького басейнів у Харкові.
Угу. Там місяць був.
Формально існувала трохи більше місяця. На другому Всеукраїнському з'їзді Рад ДКРР визнано непотрібно на території України продовжує існування Єдина Українська Народна Республіка Рада,
Ну, от, я ж кажу. <laughs>
яку на тому ж з'їзді проголосили де юре незалежною державою. Логічно. Логічно.
Ти ж пам'ятаєш, як радянська влада намагалась подібні же уряди створювати не лише для України, але і там для Фінляндії, от, у себе в Пітері, в Розчлененограді, от, і потім їх імплементувати або ін'єкціонувати, <laughs> як це правильно сказати, в сусідні країни. Не всюди в них це вийшло, от, але є й успіхи, на жаль. На жаль. Але ми відійшли.
Я не одразу згадав меми про Ленінград.
Да. <laughs> Да-да-да. Це як один полонений розповідав, типу, от, ноги, але не руки. А ми такі, що? Ну, отрезайте ноги, но не руки. А ми такі, никто тебе отрезать ничего, подожди, откуда? Вот, ты откуда сам? Ну, я из Питера. Мы так, а, да, понятно, откуда ты это взял. <laughs> Вот, иди чаек попей, вон, скоро, скоро Красный Крест приедет, <laughs> уже заявочка на тебя есть.
<laughs>
Вот это было, да. Ну, не про це трошки. Ми відходимо від теми про повний бак. Ладно, територія всяких невизнаних республік або вже на Молдові. От, до повного баку. Як ти порадиш заправляти завжди під повний бак, чи все ж таки приблизно вираховувати на заправках, який об'єм в літрах тобі треба залити? Бо є легенди, що якщо замовляти завжди повний бак, то там легше обманути людей на заправках, залити менше, щоб порахувало більше. Чув таке?
Якщо цей колонка налаштована найобувати, то вона буде найобувати незалежно від того, скільки ти замовив.
Угу.
Ну, я якось цей доїхав на заправку.
Тобто,
Бак був, звісно, майже пустий. Але майже, я ж доїхав, але не доштовхав. І заправив 23 літри в бак, який за ТТХ 21 літр.
дуже знайома ситуація.
От, я...
Пам'ятаєш, Угу. Не перебиваю.
Ні, була ОККО на посередині траси Одеса-Київ, і у мене був вільний час, тому я влаштував розйоб. При мені наливали всякі мірні колби, оце все отаке. І я не те, щоб залишився задоволеним, але я подумав, що заявлена цей, скажи мені, скажу, об'єм баку, він виміряний не ідеально, а приблизно.
Угу.
І не враховує трамбовані ногами оце прям повінця. Тому, можливо, і я був неправий.
Да. І не враховується ж сила поверхневого натягу рідин, так?
Просто скажи так.
Так. <laughs>
До речі, в мене така ж історія якраз теж на ОККО було. Пам'ятаєш китайчонка Кінрод, який у мене був? Та пам'ятаєш.
Да, звісно.
О, там була ситуація, що в нього 12-літровий бак. Я заїхав теж на ОККО, але той, який на Глибочицькій. От, і теж залили 13 з куском, майже 14 літрів. Я такий, але був втомлений і таки не сперечався з цим всім, вирішив просто їх ігнорувати. Але твій вихід більш правильний, тому що ти, от, ну, умовно, поскандалив там, це підстрахує наступних клієнтів на тій заправці. Тобто кожен раз, коли ви бачите якусь несправедливість, якусь корупцію, ви маєте про це або заявити, або якось інакше підсвітити цю проблему. Тому що поки кожен громадянин не почне щось робити, нічого далі і не буде робитись. Ніхто, крім нас, для нас нічого не зробить. Навіть в таких дрібницях. І тому наступне маленьке питання по заправочкам.
У мене є до тебе питання цей.
Давай.
Просто включи цього, те, що ти почав казати про можливий наїбалово на заправці, недолив і оце все.
Угу.
От, і в контексті недоливів ти вже проголосував сьогодні за членів громадської ради?
Громадської ради Міноборони, так, да.
Да.
От.
Дякую, красавчик.
А минулий раз, до речі, коли залажало міністерство з голосуванням, я якраз пропустив через умови служби, не було можливості проголосувати, і вони такі, перенесемо. Я такий, о, це спеціально для мене.
Ну,
Так.
всі думали, що програмісти Міноборони налажали, а насправді вони просто на тебе чекали.
Да. Саме так в цьому світі все і відбувається. Так, і скоро вже завершимо цей зв'язочок, тому останнє з мого боку питання, все ж таки по заправках. Ти довіряєш спеціально обученим працівникам автозаправочних станцій заправляти мотоцикл, чи самостійно заправляєш? Плюси, мінуси кожного варіанту, зможеш сказати?
Та сам заправляю.
Ну, це екзистенційне питання. В нащо комусь чіпати мій мот, якщо це мій мот, і нащо його чіпати?
Теж є версія.
Ну, і історія з щось пішло не так, облив мот бензином, там заправщик, і ну і що? Ну, облив же і облив, не?
Угу.
А тобі далі їхати на облитому моті, і це не те саме, що облита бензином чи соляркою зливна горловина баку в машині. Тому, ну, ніби, налажати можуть всі, я теж можу налажати, але краще я сам собі налажаю, ніж ну, мені налажає заправщик. Я буду незадоволений. Але, ну, що мені далі? Пиздити заправщика? Ну, типа,
Не може, там камери стоять.
пиздити заправщика на камери?
<laughs> До речі, це такий контент <laughs> дуже популярний.
Ну, тобто, навіщо створювати умови, в яких може виникнути проблемна ситуація з незрозуміло чи існуючими методами вирішення.
Угу. Просто є плюс в тому, що тобі не треба двічі підходити до каси. Коли ти кажеш, там, щоб заправили, ти йдеш на касу, кажеш, яка заправочна станція, типу до повного баку, такий-то бензинчик, і чекаєш, заправили, все, пікнув карточкою, пішов. А так доводиться підходити, казати там, колонка, номер.
Відсканував QR-код.
Не на всіх заправках це є. До речі, от круто, що вони останні роки почали з'являтися, що ти можеш навіть не злізаючи з мотоцикла, от його заправити, але ж
Останні роки – це останні 8 років?
до повномасштабки щось там пару років. Ні? Давно? Фак. Окей, може я не помічав. От, можливо, не на всіх фірмах, брендах заправках. От, на ОККО точно помічав. Як би ми інколи на них не наїжджали за те, що вони можуть залити трошки більше в бак, ніж об'єм баку, але там сама мережа мене поки влаштовує, бо якість пального задовільняє всі мої потреби порівняно з їх конкурентами. Це не їх реклама, просто така реальність.
Ну, ти знаєш, до повномасштабки мене ОККО повністю влаштовувало.
А з початку повномасштабки доводиться більше уваги звертати на ціну на пальне. І тут вже нюанси. До речі, про <clears throat> цей автоматичний сервіс самостійного з цього заправки. Ти звертав увагу, що у нас є окремо сайт Міністерства оборони, а окремо сайт, я навіть не знаю, це чи сайт чого, Збройних сил, чи у нас є mil.gov.ua.
Угу. Без F.
Без чого?
Там нема літери F.
Mil.gov.ua.
Да.
Ну, а де F? А,
Так її там нема.